Презентуємо вам новинку піч Duval EM-314F. Компактна, вона не займе багато простору, але тепла дасть більше, ніж достатньо. Висока потужність 6 кВт, велика камера горіння 37 см глибина, товста шамотна футеровка, чавунні дверцята з великим склом і системою «чисте скло», димовий зуб, зручна регулювання кисню, чавунний колосник під дрова та вугілля, зручний зольний ящик, повністю емальований корпус, комфорка для повноцінного приготування їжі. Зараз у вашому улюбленому коричневому кольорі. Піч має шанс стати 100% хітом продажів у бюджетному сегменті і доступна до замовлень.
Duval зігріє та нагодує.